Тертий пляцок з варенням – це ніжна, крихка, розсипчаста і по-домашньому смачна випічка. Якщо ж покласти ще трішки варення зверху на пиріг, то буде подвійна насолода, а також святковий вигляд. Та ще й готується дуже швидко. До 400 грамів борошна всипаю 10 грамів розпушувача. Цукор потім розітру із яйцями, але відразу всиплю ванільний цукор, щоб не забути. До борошна на грубій терці втираю 200 грамів холодного масла. Таким чином маю відразу пісочну крихту, котру висипаю на робочий стіл, в центр котрої виливаю збитих 2 яйця плюс 2 жовтки разом із цукром. Цукру за рецептом має бути 200 грамів, я використовую лише 150, щоб тісто не було надто солодким. Надто замішувати пісочне тісто не потрібно. Зараз збираю всю крихту докупи, з'єдную разом із яйцем і легенько замішую руками. Досить швидко, доки масло ще холодне, щоб воно не надто розтопилося під руками під час замішування. Тісто має бути просто однорідним і достатньо еластичним. Одну третю частину від цього тіста потрібно поставити в морозильну камеру, а 2/3 частини відразу розкачати качалкою, можна це зробити на пергаменті, тобто папері для випічки, із котрим відразу перекласти розкачане тісто до бритванки. Це форма для випічки, і вона має у мене розмір 18 на 23 см. До тіста я давала 2 яйця, 2 жовтки, в мене залишилось 2 білочки, котрі зараз потрібно збити. До густої стійкої піни, і відразу на тісто можна викладати варення. Для цього потрібно приблизно 200 грамів фруктового джему чи варення, в мене смородинове домашнє. Зверху на варення викласти збиті білки, а потім вийняти з морозильної камери ледь примерзле пісочне тісто, котре я туди клала, і натерти його на грубій терці зверху. Серед інших джемів на столі в мене є барбарисовий та лаймовий, котрими я збираюсь прикрасити зверху тертий пиріг, зробивши для цього легенькі виямки столовою ложкою. Не сильно, щоб тісто потім гарно сходило, але трішечки для того, щоб не просочувався джем чи варення всередину пирога. Найкраще для цього вибирати якийсь густий джем. Він не просочиться всередину і буде добре тримати форму. Але барбарисовий та лаймовий мають дуже гарний колір і дуже гарний аромат, тому я їх обов'язково додам. Випікається тертий пиріг із повидлом в попередньо розігрітій духовці, температура 180 градусів протягом 30 хвилин. Мабуть, всім знайомий цей надзвичайний аромат простого тертого пирога з повидлом. На цьому щиро дякую за перегляд відео, нехай смакує!